Привіт, малята! Сьогодні я вам пропоную зустрітися із королевою осені.
Вітаю вас, діти! Я королева осені. І сьогодні пропоную пригадати мої особливості. Слідкуйте за стрілочками, називайте ознаки. Восени часто йдуть дощі. Восени червоніє і жовтіє листя. Люди взувають гумові чоботи, достигають фрукти. У лісі виростає багато грибів. Достигають овочі на городах. Тварини запасають їжу. Восени потрібно з собою завжди носити парасольку. Діти збираються до школи. Восени можна ходити по калюжам. Пташки відлітають у вирій. Давай ще раз пригадаємо ознаки осені. Стає холодніше. Діти йдуть до школи, птахи відлітають на південь, листя на деревах жовтіють і опадають. Часто стоїть дощова і вітряна погода. Ночі стають довшими, а дні коротшими. Люди збирають урожай, овочі й фрукти. Деякі тварини готуються до довгого зимового сну. А тепер давай разом зі мною вивчимо вірш Наталії Замрії «Королева осінь». Послухай його. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. А тепер давай разом. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Давай спробуємо іще раз. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Чи сподобався тобі вірш про мене? Гадаю, що так. Мені дуже сподобалось з тобою сьогодні грати. Сподіваюся, що тобі наша зустріч також сподобалась. Бувай, мій друже!